А може відключити це? Вимкнув? Так, добре. Слава Господу Ісусу Христу! Дорога церква, ми сьогодні ось такою родиною зібрались. Ми будемо продовжувати слухати і вивчати Слово Боже, тому що Слово Боже і віра в Ісуса Христа нас провадять до вічного спасіння. І на сьогоднішній день ми бачимо дуже багато різних подій у світі трапляється. Ми навіть за деякими подіями не встигаємо слідкувати. Настільки насичене, можна сказати, на сьогоднішній день те, що ми маємо у своєму житті. І на сьогоднішній день о, ту проповідь, яку я готував, хотів, назвав так. Не ввіряйте себе людям, а ввіряйте Христу. Хто і що таке, таке от, такий Ізраїль? От давайте ми згадаємо. Я знаю, що кожен із вас уже віруючий не перший рік, от, ходить до церкви, читає Біблію. І кожен із вас звертав увагу на те, що Ізраїль – це особливий народ. Немає іншого народу в світі такого, як Ізраїль. Чим вони це заслужили, ми не знаємо. Но вибір Божий пав іменно на Ізраїль. А хто ж вони такі? Вони мають одну із самих найдавніших історій на сьогоднішній день на світі. Ізраїльський народ є, можна сказати, автором цієї чудової книги Біблії. От, тому що ця книга, вона написана по Божому велінню, тобто Бог надиктовував людям, що вони мають передати. І при написанні цієї книги Бог використав сорок людей, сорок людей, різних людей. Але тридцять дев'ять із цих людей були ізраїльтяни. І апостол Павел каже, чим особливий цей нарід? Тим, що він передав Слово Боже. Тому це, ці люди дуже особливі. І коли якась подія трапляється із ізраїльським народом, ми бачимо, що фокус всього людства зараз спрямований туди. Що там відбувається, які, що там трапилося кожного дня, навіть новини ті, які були відносно українсько-російської війни, вони зараз витісняються, і з простір інформаційний заповнюється більше цими подіями, які трапились в Ізраїлі.
Також ми знаємо, що Господь Ісус Христос, Він сам ізраїльтянин. Він був народжений в Ізраїлі, він проживав, і в четвертому розділі від Євангелія від Матвія, він, коли спілкується з самарянкою, він каже, спасіння від кого? Від Ізраїля. Тобто це ми мусимо, як люди віруючі, як люди християни, усвідомити. Більше е, половини населення всього, о, всієї землі, о, так або інакше, е, відгукуються на Слово Боже. Чому? Тому що і Біблія, і Коран, і Тора – це все Слово Боже. І на сьогоднішній день більше двох з половиною мільярдів – це християни, десь півтора мільярда – це мусульмани, і дуже великий відсоток іще й у людей є, які називаються іудаїзм, іудеї, які слідкують за Торою і вивчають Слово Боже через пророків, яких Бог посилав у свій час. І так, ми продовжимо з вами вивчення Євангелія Івана. Чому? Тому що Євангелія Івана – це книга, яка розповідає за Ісуса Христа не тільки як за людину, не тільки як за царя, не тільки як за пророка, який був в народі ізраїльському, а перш за все вона концентрує нашу увагу на тому, що Ісус Христос є Син Божий, є Бог в плоті людській. І так, другий розділ ми з вами прочитаємо одну частину і потім другу частину. Ми сьогодні з вами повністю розглянемо другий розділ Євангелія від Івана. Третього дня було весілля в Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. І Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: не мають вина. А Ісус їй каже: що до того мені й тобі, жінко, ще не настав мій час. Його мати промовила до слуги: зроби, що тільки він вам скаже. Було там шість кам'яних посудин для води, яка використовувалась для юдейського очищення. Кожна вміщала дві чи три міри. Каже їм Ісус: наповніть посудини водою, і наповнили їх ущент. Ще каже їм: тепер зачерпніть і занесіть до старости. І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка сталася вином, то не знав, звідки вино. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: кожна людина подає на початку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер.
Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявляючи славу свою, і його учні повірили в нього. І так, дуже такий цікавий момент. Цей момент тільки записаний в Євангелії від Івана. Ви його не знайдете ні в Матвія, ні в Марка, ні в Луки, нігде. Тому що після того, як він був охрещений, і Матвій, і Марк, і Лука, вони розпочинають свій, свою Євангелію, свою розповідь про те, що Ісус був введений в пустиню і сорок днів нічого не їв, води не пив, і був спокушуваний від диявола і сатани. А євангелист Іван порахував за необхідне згадати ось цей факт, коли він трапився перед тим, як Ісус пішов в пустелю, в пустелю і був випробуваний, або після, ми не знаємо, но факт дуже цікавий. І написано, що Ісус був запрошений із своїми учнями, із своєю мамою, з родиною, напевно, хтось це був із їхніх родичів, от, на весілля. І давайте ми зараз трошки пороздумуємо над цим весіллям. Взаємовідносини. Що ми можемо побачити на весіллі? Взаємовідносини Ісуса і Його родини, Його мами. Коли написано «забракло вина», то мама підійшла і звернулася до його, що так і так от є проблема. На весіллі забракло вина. Як продовжувати далі, далі весілля, як веселитися. І Христос каже, ну, що мені і тобі, жено, до цього? Розумієте, більш ортодоксальні християни вважають так. Чому вони моляться до Діви Марії? Вони вважають так, і це ссилаються іменно на цей текст. Що коли мама попросила свого сина Ісуса допомогти з вином, він вирішив цю проблему. Він відмовив? Ні. Він просто сказав, що мені й тобі до того. А потім зробив те, що мав зробити. Там написано було шість е, кам'яних посудин, які вміщали по дві-три міри, це десь е, двадцять-тридцять літрів. І Христос зробив так, що заповнили водою, і ця вода е, перевернулась на е, вино. На вино. Но ставиться питання, що є цінним для Христа?
Все ж таки, як він відносився і які він мав ось кровні такі відносини з своїми рідними і близькими. На це ми відповідь можемо знайти в інших Євангеліях. Це, ці тексти записані і в Марка, і в Луки, і в Матвія. І ми читаємо Марка, третій розділ, тридцять перший вірш і тридцять п'ятий. Його мати та його брати прийшли й, стоячи на дворі, послали по нього, щоб покликали його. А довкола нього сиділи, сидів натовп і е, переказували йому: ось твоя мати, твої брати і твої сестри на дворі шукають тебе. А він у відповідь їм каже: хто моя мати, хто мої брати? І поглянувши довкола себе на тих, які сиділи, каже: ось моя мати та мої брати, адже хто виконує Божу волю, той мені брат, сестра і матір. Тобто родинні ці взаємовідносини кровні, Ісус каже: ні-ні-ні-ні. Той, хто слухає Слово і виконує волю Божу, те є для мене матір, сестра і брат. Як це б не парадоксально звучало, ну так воно є насправді. Уявіть, які б мали привілейовані стосунки щас люди, які б заявили, що вони мають кровні відносини з Ісусом Христом. Яке б було б ставлення до таких людей? Ну, історія не знає. І на сьогоднішній день немає тих людей, які б заявляли, що вони мають кровні відносини з Ісусом Христом, що вони є Його нащадками. Але ті люди, які дійсно повірили Ісусу Христу, які повірили Євангелію, які повірили Слову Божому, виконують в своєму житті волю Божу, вони можуть претендувати на такі от взаємовідносини. Сам Христос сказав: той є мені брат, і матір, і сестра, хто слухає Слово Боже і виконує волю Божу. Тобто, розумієте, як було, можна сказати, опущено кровні взаємовідносини і як було піднято духовні взаємовідносини на базі Слова Божого. Ось те, що ми бачимо в цій історії. Але все ж таки Христос виконав прохання матері. І він зробив так, що вода дійсно сталася вином. Далі ми бачимо, ну, так як і на будь-якому весіллі, я думаю, в Україні ми також стикалися з тим моментом, коли на кожному весіллі є хтось головний, хтось розпоряджається і за столи відповідає, і за все, що подається на столи, і за все, що п'ється, і тому подібне. Так само було і в Ізраїлі, був староста, який відповідав. І коли йому принесли води, яка сталася вином, і дали йому скуштувати, написано, він скуштував, він покликав молодого і каже: слухай, я перший раз з таким стикаюся. Зазвичай люди дають саме найкраще першим. Того, що, ну, самі розумієте, дорогі гості зазвичай приходять першими, поздоровляють молоду, молодого наречену з нареченим, бажають, тобто і равіни, і тому подібне, так як у всіх майже народах. І після того, як уже люди, ну, скажімо так, в, е, високі побули на цьому весіллі, поздоровили нареченого і наречену, залишаються, самі знаєте хто зазвичай, і потім дається все підряд. От. Ну, так воно було і так воно змальовується в Слові Божому, і е, цього старосту це здивувало. Як так? Каже, ти хороше вино? А хороше вино в розумінні ізраїльського народу це був чистий виноградний незаброжений сік, на який не бродив, який не бив в мізки. А це був чистий виноградний сік. І він каже, ти його зберіг до цього часу? Зазвичай такого не трапляється. Ще одне, де ми можемо бачити в Біблії десь східні такі паралелі відносно цього першого а, чуда, яке написано було зроблене Ісусом Христом. Ми згадуємо книгу «Вихід» Мойсея. І ми читаємо, це у нас буде восьмий розділ, сімнадцятий вірш. Тому Господь сказав, всього дізнаєшся, що я Господь. Ось я, ось я вдарю посохом, що в моїй руці, по воді, яка в ріці, і вона перетвориться в кров.
Для того, щоб Мойсей міг показати людям і показати фараону, єгипетському царю, і показати всьому тому натовпу, що він не сам від себе говорить, що він не сам від себе прийшов, а що він був дійсно посланий Богом, і перша кара, яка була створена над Єгиптом, було сказано Богом: ось так вони побачать, що ти мій, що ти від мене, що ти від Господа. Вдариш своєю палицею по воді, і ця вода перетвориться на кров. І знаєте, коли е, учні Ісуса Христа побачили те, що сталося, як вода перетворилася на вино, то написано: такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявляючи славу свою, і його учні повірили в нього. Тобто учні провели ці паралелі, і вони зрозуміли, що це той пророк, про якого говорив і Мойсей, і говорили пророки в народі ізраїльському, що він має прийти, і він має зробити велике в народі ізраїльському, він має зробити спасіння. Далі ми читаємо із цього ж самого розділу, з дванадцятого вірша і до кінця цього розділу, інші події, які сталися з Ісусом Христом. І теж звернемо увагу, і теж трошки порозмислимо над цими подіями. З дванадцятого віршу і нижче ми читаємо. Після цього Ісус пішов у Капернаум, він сам, його мати, його брати та його учні. І пробули вони там декілька днів. Та наближалась юдейська Пасха, і Ісус прийшов у Єрусалим і побачив у храмі тих, які продають овець, волів і голубів. І сидять міняльники грошей. Зробивши бича з мотузків, він вигнав усіх із храму, овець і волів, розсипав гроші у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: заберіть їх звідси, не робіть дому мого отця домом торгівлі. Згадали його учні, що написано: ревність до твого дому з'їдає мене. У відповідь на це юдеї запитали його: яку ознаку покажеш нам, що таке ти робиш? Відповів Ісус і сказав їм: зруйнуйте цей храм, і за три дні я підніму його. Тоді юдеї сказали: сорок шість років будувався цей храм, а ти за три дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і в Писання, і в сказані Ісусом слова.
А коли він був у Єрусалимі на святі Пасхи, то багато людей, побачивши ті чудеса, які творив, повірили в його ім'я. Сам же Ісус не звіряв, не звіряв себе їм, бо сам знав усе. І не мав потреби, щоб хтось свідчив про людину, адже сам знав, що було в людині. І так, ми бачимо, як розвиваються події після весілля. Ми бачимо, що Ісус Христос зі своїми учнями перебуває в Капернаумі декілька днів. Наближається Пасха юдейська, і ми бачимо перше служіння Ісуса Христа, перше служіння очищення храму Господнього. Знаєте, в своєму житті, як ви любите мистецтво? Я люблю мистецтво. Я люблю картини, а особливо картини на біблійну тематику. І дуже багато різних картин на біблійну тематику, де Ісуса Христа рису, ну, малюють із самарянкою, він зустрічається, він зцілює прокажених, він сидить на таємній вечері з своїми апостолами, з своїми учнями. Дуже багато таких картин. І є картини, де Ісус там на горі преображення з своїми учнями. Но ні разу не бачив картину, щоб якомусь художнику спало на думку намалювати, як Христос очищує храм в Єрусалимі. Я думаю, він не посміхався, коли перевертав столи з грошима, коли виганяв баранів, вівць, волів із храму, тому що його це ну, настільки обурило, і він говорить, що ви, дім мого отця, зробили домом торгівлі. Ви бізнес тут робите. Як ви думаєте, на сьогоднішній день багато взагалі от, в церквах от, теж є бізнес. В багатьох церквах. Я народився в селі, і в нас була тільки православна церква. І мене це так обурювало, коли приходиш, ти не вспів переступити через поріг ці, цієї церкви, цієї споруди, цієї споруди, яка мала б звіщати Євангеліє, мала б звіщати і розповідати про життя Ісуса Христа. Ти не вспів переступити, а тобі кажуть, стоп! Ось ти маєш купити те, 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 поставити там, зробити те там. І ти не знаєш уже, чому ти сюди прийшов. Ті бажання, які тебе побуджували зсередині, вони десь уже зникають.
І я можу уявити, наскільки це обурило Ісуса Христа, коли Він прийшов до храму в Єрусалим, і Він бачить бізнес. Він бачить людей, які приходили туди не для того, щоб прославляти ім'я Господнє, не для того, щоб вклонятися Богові, не для того, щоб молитися, а заробляти гроші. Його це обурило настільки, що написано, він взяв мотузки, сплів з цих мотузок бич і почав це все розганяти. В дев'яності роки я стикався з людьми, які міняли гроші. Тоді обміну пунктів в Україні було дуже мало, в банках, ну, курс був завищений, і зазвичай люди міняли у мінял. І хто згадує ті дев'яності роки, може згадати цих людей. Да? Тобто хлопці такі спортивної статури, то що це гроші, ти мусиш постояти, якщо щось не так. І я собі уявляю цю картину, і вони нічого зробити не можуть. Христос перевертає ці столи з грошима, Він виганяє ту худобу з храму, і, ви... і вони нічого зробити не можуть. Вони підходять і тільки питають, яку ти ознаку нам даси, що ти це маєш робити? На що Христос їм каже, коли ви зруйнуєте цей храм, і як в Писанні Іван продовжує, роз'яснює, він мав на увазі своє тіло, каже, за три дня я відбудую. І вони кажуть, да це нереально. сорок шість років люди працювали, щоб збудувати цю величну споруду, щоб збудувати цей храм. А ти кажеш, за три дні відбудуєш. І на що головне, хотілося б звернути вашу увагу, і з того, з чого розпочиналася тема проповіді, не ввіряйте людям себе, а ввіряйте Христу. За Христа написане, сам же Ісус не звіряв їм, бо сам знав усе. Не звіряв себе людям. На сьогоднішній день ми, знаєте, от вирішуємо, з ким нам контактувати, кого слухати, на що вважати, які новини ми сприймаємо і віримо. Чомусь ми не віримо, піддаємо сумніву. За Христа написано, що Він знав за кожну людину, що в людині. І себе, себе Христос нікому із людей не ввіряв, тому що знав дуже добре, що у людині всередині.
І мій заклик сьогодні до церкви і до себе. Не ввіряйте себе людям. Вірте Христу. Христос не, ні разу не ошукав. Не своїх учнів, не свою родину не підвів. Даже мати, коли підійшла з проханням, він її не підвів. Він сказав, да, що мені тобі, жіно, жінко, до цього. Але все-таки по тому, як вона його попросила, він зробив. І це факт. Центральне місце Біблії, і це не Івана три шістнадцять, а центральне місце Біблії, воно в пророка Єремії записано, так люди порахували кількість віршів, кількість книг, і воно от центральним місцем. І як ви думаєте, там записане за благословіння? Ми зараз прочитаємо цей вірш, це сімнадцятий розділ пророка Єремії, п'ятий вірш. Так сказав Господь, проклята людина, яка має надію на людину і робить тіло своїм раменом, а від Господа відтягує своє серце. Проклята та людина, яка свою надію покладає на іншу людину, на іншого чоловіка. Або покладає на свої сили. Проклята така людина. Вона себе, написано, що відтягує, віддаляє своє серце від Господа. Тому заключні слова, які б хотілося б сказати, це не ввіряйте себе людям, а довіряйте Христу. Читайте Євангеліє, моліться. Він нікого ще не підвів. За свої двадцять два роки, коли я вирішив і пішов за Ісусом Христом, я ні разу в своєму житті ще не пошкодував. Я бачив і благословіння, і бачив труднощі, але ці труднощі я долав разом з Христом. Він ніколи не залишив ні мене, ні мою сім'ю. І за це йому подяка і поклін. Давайте встанемо, будемо молитися і дякувати Богу за те, що маємо в Ісусі Христі таке благословіння, такого друга і помічника.
Слава тобі, Боже, за Твою любов, милість, за Твоє благословіння. Ми тобі вдячні за цей чудовий день. Ми тобі вдячні за те, що можемо бути на цьому місці, вклонятися Тобі. Ми не ввіряємо себе іншим людям, ми ввіряємо себе Тобі, тому що ми знаємо, що Ти не підведеш. Ти те, що пообіцяв, те зробиш. Ти приведеш до бажаної цілі, до царства Твого Отця. І ми будемо мати в Тобі вічне життя. Ми Тобі за це вдячні. Ми просимо Твого благословіння на нашу маленьку помісну церкву. Благослови кожного брата і сестру. Поблагослови і дай все необхідне для нашого побожного життя. Також, Боже, Ти знаєш проблеми з здоров'ям нашого пастиря, брата Олександра. Просимо Твого благословіння, просимо Твоєї підтримки, зцілення. Все, що необхідне, Ти сам все знаєш краще за нас. А нам залишається тільки благати, тільки прославляти Тебе, бо Ти достоїн цієї слави і поклоніння, як люблячий Бог, Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Отче